Всіх вітаю! Сьогодні день восьмий. Сьогодні я хочу поговорити з вами про особисті переконання, про особисті кордони, про нав'язування своїх думок і про всю цю херню. Підписуйтесь. Дивіться. І також про свободу. Свобода людини закінчується там, будь-якої людини, де починається свобода людини іншої. Тобто, коли ви порушуєте чужі кордони, на цьому свобода тої людини закінчується. І ваша також, коли людина переходить ці кордони, вона порушує вашу свободу. Чи це якісь територіальні кордони, чи це кордони якісь особисті, моральні, це стосується всього, в принципі, це загальні якісь норми. Тому виходить так, що якщо ви живете якоби, ну, наче правильно, якщо ви не порушуєте кордони чужі, не нав'язуєте всім або іншим свої думки власні, суб'єктивні, незважаючи на думки об'єктивні, то виходить, якщо хтось порушує кордони ваші, то ви можете спокійно слати його нахуй. І це буде правильно. Всім дякую за увагу. Підписуємося.